Декілька місяців тому я дійсно здійснив свою найбільшу інвестицію в житті. Я купив онлайн-курс за $1000. І проаналізувавши це рішення, я знайшов три причини, чому я вважаю, що це було дійсно варто того. Аби не бути голословним, хотів би показати, що я дійсно маю доступ до платформи, яка називається Educate. Це онлайн-платформа для навчання, заснована ось цим прекрасним молодим чолов'ягою, ім'я якого Іман Гаджі, можливо, ви про нього чули. Але одразу кажу, що ні, ми не будемо вдаватися абсолютно в саме матеріал, який надається на цій платформі, і більше сфокусуємося на загальних поняттях і причинах, чому варто інвестувати в себе. І тепер переходимо до першої причини, і це створення почуття відповідальності, що спонукає до дій. На своїх екранах ви зараз можете побачити нотатку, яку я залишив в своєму щоденнику. Я написав, що I took bet on myself і інвестував $1000 в щорічну підписку Educate. Також я додав від себе, що мої очікування для програми досить низькі, і я це зробив здебільшого, щоб додати ось цей аспект accountability, тобто відповідальності, і підняти свою сраку і сфокусуватися на роботі, щоб досягнути своїх цілей на рік з фінансової точки зору. Що я конкретно маю на увазі під створенням почуття відповідальності, це те, що інвестувавши $1000 в курс, ти хочеш не хочеш, ти почнеш діяти. Бо ти розумієш, що тобі просто банально треба якось відбити ціну курсу, плюс у тебе є доступ до нової інформації, існує також цей аспект коучингу з іншими людьми, з іншими студентами, з твоїм персональним коучем, які тебе просто підштовхують до приймання якихось рішень. І що більш важливо, виконання не ідеальних, але дій, які спрямовані на твій бажаний результат. Друга причина – це знищення обмежуючих переконань, які існують у тебе в голові про гроші. До сьогоднішнього дня це залишається моєю найбільшою витратою, одноразовою, яку я зробив взагалі в своєму житті. Ось я також прикріпив скрін з Монобанку, як це виглядало. І в цей момент було дуже боляче дивитися на свій додаток Монобанку, бачити ось ці мінуса, але водночас це надало якоїсь свободи і також зруйнувало ось цей бар'єр, дійсно існуючий у тебе в голові, бо ти розумієш, що ти стаєш тією особистістю, яка може собі дозволити витратити Ось таку суму і не просто витратити її, а інвестувати її в своє майбутнє, своє навчання. Просто для прикладу, таку ж саму суму мій університет в Польщі брав за цілий рік навчання. І в мене навіть зберігся невеличкий кліп в той момент, коли я, власне, робив цю покупку. Тож так, як можете побачити, мене переповнювали емоції від того факту, що я рішився зробити це. І в цілому я вважаю, що це життєво необхідно будувати правильні відносини з грошима. І моє переконання таке, що гроші – це енергія. Якщо ти здатен трохи простіше розставатися з цією енергією, то всесвіт якби відчуває це і віддає тобі більше цієї енергії. Це може прозвучало як невеличкі ознаки лунатизму у мене, але я спішу вас запевнити, що це має місце бути, і ви дізнаєтесь, чому на передостанньому слайді. А на цій ноті безпосередньо переходимо до третьої причини, якою є розвиток звички ризикувати, роблячи ставки на самого себе. Тож я здійснив цю покупку 6 листопада 2023 року. В цей період мого життя наче все було більш-менш стабільно. Я собі спокійно працював, входив в останній проміжок мого навчання в університеті, паралельно писав дипломну роботу, але я абсолютно не люблю це відчуття, коли ти входиш в зону комфорту, але водночас існував страх виходити з неї і ламати її. З іншої сторони, у мене досі існувала незакрита фінансова ціль на рік, тому в цьому ваганні я для себе чітко вирішив, що покупка цього курсу створить для мене ось цю стресову ситуацію і змусить мене вийти з зони комфорту, в кінці кінців дозволить досягнути цієї поставленої цілі. І ось це поєднання трьох причин призвело до наступного. По-перше, після кількох коучинг-сесій я отримав ясність на рахунок моїх подальших дій і також переборов цей страх вигорання. Бо і до листопада у мене була можливість взяти декількох клієнтів на стороні поверх моєї роботи в агенції, але, як я і згадував трохи раніше, я боявся зламати оцю стабільність, але водночас мені не подобається зона комфорту, і я досить довго не міг рішитися на цей крок. І саме після того, як я зробив цю інвестицію, я відвідав декілька коучинг-сесій, як і з коучем один на один, так і з іншими студентами. Я виклав їм свою ситуацію і просто зрозумів, що у мене була правильна картинка в голові, але мені не вистачало просто ось цієї підтримки з зовнішнього світу, яка підтвердила мою гіпотезу, сказала: так, давай, просто це зроби, все правильно. Звісно, трохи підкоригувала моє бачення, але в цілому я зрозумів для себе, що інколи реально Все, що тобі треба, щоб прийняти це рішення, зробити цей страшний крок, це одна людина, яка просто скаже: так, я в тебе вірю, все правильно, тепер просто зроби це. По-друге, в результаті того, що я отримав ясність, я почав приймати чіткі дії, я показав один з найінтенсивніших спринтів з точки зору роботи за весь час моєї онлайн-кар'єри, яка вже триває більше ніж 2,5 роки. Ці 2 місяці з листопада до кінця грудню це було досить цікаво. Окрім цікавості, це було досить стресово, але це абсолютно нормально. Якщо ти хочеш бачити персональний зріст в будь-яких аспектах життя, це досить по-дитячому не очікувати якихось проблем, підвищеного рівня стресу. Можете запитати, чому це був один з найінтенсивніших спринтів? Тому що мені все ж таки вдалося закрити 2 нових клієнтів, і це, власне, мені дозволило кратно окупити вартість курсу. І в кінці кінців, за оці 2 місяці я все ж таки закрив свою фінансову ціль, встановив рекорд по доходу за місяць і, поставивши ось цю галочку навпроти цієї цілі, я зі спокійною душою відправився тоді в trip до Німеччини, до мого друга Дейва, де я відсвяткував цей дуже успішний забіг з точки зору роботи, трохи перезарядився і повернувся з відновленою енергією, з більш амбітними цілями в 2024 рік. До чого я це все? Я записав це відео не для того, щоб повийобуватися, показати: ось, дивіться, які я крутий, у мене все виходить, я витратив $1000 на курс. Абсолютно ні. Я записую це відео для того, щоб показати, що всі ми діляємо одні й ті самі страхи, у нас існують одні й ті самі лімітуючі ці обмежування, переконання в наших головах. Я також прекрасно розумію, як важко переступити через цей страх, страх почати, страх бути осудженим, бо я і сам застряг на декілька місяців в цій фазі. Але я ось показую, що спрацювало для мене. Це інвестиція в себе, коли ти ставиш, підвищуєш ставки, робиш ставку на себе, ти створюєш цю стресову ситуацію. Бо якщо так подумати, якщо і ставити на когось в цьому житті, то це тільки на себе, бо це єдина людина, над діями якої ти маєш контроль. І пам'ятай, що ти завжди можеш сказати «fuck it, I'll make it work» і зробити це. Обов'язково переходь за першим посиланням в описі до цього відео. Я буду дуже радий бачити кожного в нашій спільноті. А на цьому у мене було б все. Дякую велике за перегляд і побачимося вже зовсім скоро.